Всім доброго понеділка, 22 січня, зі святом, з Днем Соборності. Всіх вітаю. Бажаю нам всім єдності та перемоги якнайшвидшої. Давайте розглянемо ось таке ще питання. Євгеній Пригожин, можливо, живий, можливо. Він може ось якось зненацька з'явитися. Кирил Буданов вчора заявив, що немає доказів смерті Пригожина. Ну, тобто в нього немає доказів. Хто зі мною вже давненько, той знає, що я робила кілька розкладів, ще коли він на цьому літаку розбився, хоча його там не було. Карти вказували на те, що він чудово себе почуває, живий, десь відпочиває з купою грошей та зі своїми близькими і так далі. Ну, ось зараз і в Росії також почали там різні політологи, політики теж щось кидати, що, можливо, з'явиться, ось об'явиться, ось він живий. Ну, ось така інформація почала крутитись, що він хоче помститися Путіну, з'явитись перед виборами в Росії, ну, ось щось таке. Ну, давайте подивимося за цього Пригожина. Бо якщо він об'явиться і влаштує там колотнечу в Росії, в принципі, ми тільки за. Давайте, Євгеній Пригожин. Спочатку запитаємо, живий? Євгеній Пригожин живий? Євгеній Пригожин. Дивлюсь на його фото, живий. Що з тобою, Євгеній Пригожин? Ну, він король монет, багата людина. Ну, зараз прекрасно себе почуває, живе в своє задоволення. Але є в нього і негативні аспекти в житті. Тобто поразка його мучить. Так, його мучить, бачите, 50 на 50, його поразка, те, що його ось так зрадили, кинули, предали, ну і так далі. Ось це його мучить. Стосовно того, чи він живий, ну, так, він живий, ось військова людина, він живий, з грошима, як то кажу, все з ним, в принципі, нормально. Ну, це так по картам. Давайте запитаємо далі. Так, Євгеній Пригожин, чи дійсно збирається з'явитись, воскреснуть із мертвих? Євгеній Пригожин збирається воскреснуть з мертвих? Чи збирається Євгеній Пригожин воскреснуть з мертвих? Ну так, дійсно, туз жезлів. Відповідь так, збирається. Так, 10 монет. Перемога, дивіться. Тут відповідь 100% так, збирається якось об'явитись, з'явитись, можливо, не вживу, а, ну, тобто не приїзд в Росію поки що, а якось звернення якесь може відбутися.
Земля. Відлюдник. Як вже хоче вийти з відлюдника, бачите? Удар в серце. Хоче вийти з відлюдника, ось. І переможний удар в серце нанести комусь за його поразку. Бачите, ось ці карти падали, за його поразку. Ну так, збирається з'явитись, якось об'явитись, дати про себе знати, що він живий. А там ще така дата, я прочитала, 25 січня. 25 січня Пригожин в цей день оживет. Воскреснет, ось. Так, Пригожин, Євгеній Пригожин, 25 січня дасть про себе знати, якусь звістку про себе або з'явиться. Ну, тут карта хитрості, карта руху, повішений. Ну, не знаю, насчет 25 січня тут щось, ну, тут якась інформація, ніч, тут щось не те. Давайте запитаємо до виборів президента в Росії. Вони в березні. Чи дасть про себе знати Пригожин, що він живий? Можливо, з'явиться, або буде якась інформація від Пригожина, що він живий до виборів в РФ, в Росії. Бачите, ось до виборів є такий шанс. Тут жезлів. Поки що вагається, поки що вагається, не хоче знов програти. Ось, знов, він не хоче знов програти, він поки що вагається. Є якийсь в нього план, але він не впевнений, що він буде переможний. І поки вагається. Пригожин з'явиться до виборів в президенти Росії. Обмеження, зірка. Йому б дуже хотілося і раніше з'явитися, але щось тут важко. Він не впевнений в тому, що в нього все вийде, як він хоче. Бачите, обмеження. Обмеження його надії. Ну, подивимося, подивимося, яке він рішення прийме, але по ось цій першій карті ну, шанс є. Це карта шансу. Шанс, але він вагається. Давайте запитаємо ще просто. Чи почуємо ми новину взагалі, що Пригожин живий? Євгеній Пригожин живий. Чи почуємо ми новину, що Євгеній Пригожин живий? Ось так. Робота. Минуле. 10 мечів. Те, що було в минулому, 10 мечів робота. 10 монет, задоволення. Ну так, те, що бачите, з минулого, смерть з минулого, це була якась робота, тобто це був якийсь план його. Він знав про це, що на нього буде ось цей замах, і він по цим картам дійсно живий.
Ми повинні про нього щось почути. Справедливість падає. Бачите, справедливість, смерть і домовленості. Що так було потрібно. Йому було потрібно вмерти привселюдно, щоб потім з'явитися. Ну, ось така ситуація. Подивимося, що воно буде далі. Але Санта-Барбара отдыхает. Всім гарного дня.